Шукати якісний ноутбук для роботи та навчання за притомною ціною, з потужними характеристиками та стильним дизайном сьогодні насправді справа нелегка. Безліч різних варіантів на ринку з мінімальними відмінностями, тож сьогодні ми позбавимо вас від цього головного болю і розкажемо про модель, яка потенційно може закрити всі ваші потреби. Просто і невимушено. Це Lenovo IdeaPad Slim три, і у цьому відео я розповім вам про всі його переваги та недоліки. Тож вмощуйтесь зручніше і вітаю! Ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Починаємо традиційно з комплектації, і тут особливо то й сказати нічого. Ноутбук, блок живлення та провід. Загалом це все. Сам ноутбук доволі легкий, всього трошки більше як півтора кілограми, тому одразу переходимо до частини про дизайн. Він тут доволі лаконічний, без зайвих деталей. Корпус ноутбуку виготовлений з пластику, на дотик він достатньо приємний, до того ж відбитків на собі не збирає. Це справді практично. На самому корпусі зверху є лише логотип компанії. З боків знайшлося місце для всіх необхідних портів. Це порт для заряджання, ейч ді ем ай, ю ес бі ей, ю ес бі сі та трьох з половиною міліметровий роз'єм для навушників ліворуч. З правого ж боку місце для картридера та ще одного порту ю ес бі ей. Загалом для щоденного користування цього повинно вистачити з головою. На нижній частині тут розташована решітка для охолодження та прорезинені гумові накладки. Завдяки цьому ноутбук надійно тримається на вашому робочому місці. З-під ваших пальців він точно не втече. Відкрити цей ноутбук однією рукою вийде навряд, проте розкривається він практично на сто вісімдесят градусів, всередині ж вас знову зустріне логотип компанії і доволі зручна клавіатура. Насправді, друкувати на ньому комфортно, до того ж тут знайшлося місце і для нампаду. Хід клавіш приємний і м'який, і, як то кажуть, я не знаю, що ще треба пересічним користувачам. В принципі, це все, що треба знати про цю клавіатуру. Знизу під клавішами, трішки лівіше від центру, розмістився і місцевий тачпад. Рішення цікаве і незвичне, проте дискомфорту при використанні це абсолютно не створює. Сам тачпад дозволяє вам спокійно користуватися ноутбуком без додаткової мишки, і він підтримує мультитач та жести, тож якщо ви звикли працювати, власне, без зайвих елементів, це тут зробити можна. Проте, чесно кажучи, мені було трошечки складнувато, тому я би тут від мишки не відмовився. Зверху над клавіатурою тут розмістилася смужка динаміків, і за заявами виробника тут підтримується Dolby Atmos. На практиці ж звук просто непоганий. Часом не вистачає глибини, але для перегляду відео на YouTube та фільмів цього буде цілком достатньо.
Екран в LenovoIdeaPadSlim три – це класичний ай пі ес з антивідблисковим покриттям для вашої зручності. Роздільна здатність тут Full ейч ді, а частота оновлення максимум шістдесят герц. Враховуючи цінник, іншого очікувати було і не варто. Яскравість максимум триста ніт, і під палючим сонцем зручно працювати не вийде, але от вдома, в школі чи в офісі цього буде більш ніж достатньо. По кольору передачі тут теж нічого вражаючого. Для тих, хто працює з кольорокорекцією, цей екран підійде навряд, але от для базових щоденних завдань, ну, цілком. Над екраном тут знаходиться і камера з фірмовою шторкою для вашої безпеки, і, зізнавайтесь, заклеювали раніше камери в ноутбуці скотчем. Якщо так, то тут цього робити не доведеться. Я не заклеював, мені боятися нічого. За продуктивність в моделі, яка у нас на огляді, відповідатиме процесор від Intel, а саме восьмиядерний Intel Core ай п'ять дванадцять чотириста п'ятдесят ейч з базовою частотою півтора гігагерца та максимальною частотою чотири і чотири гігагерца для особливих завдань. Відеокарта тут інтегрована, до того ж на борту шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті та п'ятсот дванадцять гігабайтів ес ес ді накопичувача. Тип пам'яті ел пі ді ді ар п'ять. Мова знову ж таки про версію, яка у нас сьогодні на огляді, а саме от оця от версія. Тож будьте уважними, тому що вони всі є різними. Даної потужності цілком вистачає для щоденних справ, як то друк документів чи серфінг в інтернеті. Більше того, якщо у ваших задачах є монтаж відео чи певна робота в фотошопі, то це він теж витримає. Але, звісно, якщо мова не про роботу саме з кольором. Про три де-моделювання мова тут, звісно, що не йде, але якщо ви вже напрацювались і хочете трошечки відпочити, то і пограти на ньому можна. Ігровим його, знову ж таки, не назвеш, він саме робочий коник, проте це не означає, що він цього не вивезе. Я колись другу мафію і на слабшому залізі проходив. А ви? Працювати цей ноутбук може не лише швидко, але й довго, тому що всередині тут літій-іонний акумулятор на сорок сім ват-годин, і від одного заряду він може протриматися близько семи з половиною годин роботи, чого вам повинно вистачити для продуктивного дня. Якщо ж підсумовувати, то для офісної роботи чи навчання цей ноутбук має все необхідне. Якщо діапазон ваших робіт значно ширший, але не пов'язаний напряму з кольором, то він теж підходить непогано. От що думаєте ви, де згодні, з чим готові посперечатися, що я, можливо, взагалі пропустив, все це пишіть в коментарях. Також не забувайте, звісно, про вподобайки та підписки на канал, тому що це справді для нас важливо. Всі необхідні посилання я залишив в описі. Ну і дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.